Доброго дня, шановні члени журі! До вашої уваги науковий проєкт вивчення активності процесів споживання щодо травоїдних консументів першого порядку в екосистемах різного антропогенного навантаження в межах міста Переяслав, Київська область.
Підготували здобувачі четвертого курсу спеціальності «Біологія та здоров'я людини» Університету Григорія Сковороди в Переяславі Мазченко Анатолій та Костюкевич Владислав, науковий керівник Дзюбенко Олена Володимирівна.
Мета дослідження – проаналізувати різні травоїдництва в лучних екосистемах в місті Переяслав, Київська область. Об'єкт дослідження – листкові пластинки флори лучних елементів. Предмет дослідження – пошкодження листкових пластинок травоїдними тваринами в умовах лучних екосистем. Передбачалося дослідження таких завдань: визначити основні види травоїдних шкідників, які спричиняють пошкодження листкової пластинки, оцінити якість навколишнього середовища на досліджуваних ділянках, визначити оцінки пошкоджень листкової пластинки з використанням мірних ознак, проміри площі листкової пластинки та їх пошкоджень, надати оцінку відхилень пошкоджень рослин від умовної норми. На даному слайді рисунок номер один – загальний вигляд дослідних ділянок міста Переяслав, Київська область. Для дослідження консументів першого порядку впродовж дві тисячі двадцять третього року осіннього періоду було закладено п'ять дослідних ділянок. При дослідженні відповідно до методики було відібрано до двадцяти зразків листкових пластинок з чотирнадцяти видів рослин з різним рівнем пошкодження. Екологічні системи мають масу функцій, що визначають їх життєдіяльність. Дані функції в основному базуються на взаємодії між живими організмами, що населяють екосистему, а також між організмами та середовищем, що їх оточує. При вивченні біотичних структур екосистем стає очевидним, що основними взаємовідносинами між організмами є харчові або трофічні зв'язки. Однією з важливіших функцій екосистем є трофічна функція. На даному слайді рисунок номер два – загальний вигляд занесення даних вимірів листкових пластинок.
На даному слайді рисунок номер три зображено загальний вигляд проведення вимірів листкових пластинок. На даному слайді рисунок номер чотири зображено вирахування площі листкових пластинок. У результаті дослідження виявлено зв'язок між екологічним станом досліджувальних ділянок та пошкодженням біологічного досліджувального матеріалу. На даній таблиці, таблиця номер один, зображено відсоток середнього пошкодження досліджувального матеріалу. На даній таблиці, таблиця номер два, зображено зразок рівня споживання травоїдними листкових пластинок.
Висновок. Отже, основні обчислення середнього значення пошкодження листкових пластинок консументами першого порядку встановлено, що в подальшому це може мати значний вплив на довкілля, призводити до опадання листків, а також у відставання у вегетаційних процесах. При дослідженні листкових пластинок за трьома ознаками, а саме рівень споживання травоїдними, загальна площа листка, площа пошкодження травоїдними. Встановлено, що мінімальний відсоток пошкодження листкових пластинок фіксувалося для липи звичайної та складало біля чотирьох сотих відсотка. При цьому максимальне значення пошкодженості спостерігалося в листкових пластинок берези повислої та складало двадцять чотири цілих п'ять десятих відсотка. Більш того, що пошкоджені <clears throat> ділянки є вразливими до дії сонця, що призводить до передчасного висихання рослини та проблеми з довкіллям. Дякуємо за увагу.